Звуть Поповецький Станіслав. Це мій робот Кегля.
Так, вимірюємо робота. Так, ширина. Ширина робота.
Ширина двадцять п'ять сантиметрів.
Так, довжина.
Шир-, ширина двадцять чотири.
Довжина. Трошки потягни, бо тут нолік не там.
Денис Васильович, я йду наверх флешку зараз.
Довжина двадцять чотири сантиметри.
Добре. двадцять чотири, так. Міряємо поле. Так, через центр. Стасік, через центр. Так, нуль виставили.
Ш-, е, ширина,
Чекай, чекай, чекай. нуль. Так. І
ширина поля дев'яносто дев'ять сантиметрів.
дев'яносто дев'ять. Так. Тепер ширина лінії поля малою лінійкою. Більш точніше. Приблизно п'ять сантиметрів.
п'ять сантиметрів.
Так. Тепер вимірюємо. Що ми вимірюємо? Кеглі. Кеглі. У нас кеглі двох типів. Не спіши. Так.
Ширина кеглі сім сантиметрів.
Діаметр кеглі. А висота? Так, але знімай так, щоб перпендикулярно було до камери. Так, блистить. Зараз ось так.
Шість з половиною.
тринадцять і сім десь, так. І другий тип кегель паперові.
сім сантиметрів.
Приблизно діаметр сім, а висота теж на камеру дай.
Віс-,
На камеру, бо то не видно.
вісімнадцять сантиметрів.
Приблизно вісімнадцять. Так. Тепер робота на центр поля. І виставляємо кеглі. Так, кеглі стоять, вимірюємо відстань від лінії до кеглі. Іншим боком. Іншим боком, Стас. Ось так. Так, має бути. Трохи зсунули кеглю. Так, тринадцять сантиметрів.
тринадцять сантиметрів.
Тут у нас вже мітки стоять, де край кеглі має бути. В принципі, так кожна кегля стоїть. Так, чекай, я беру секундомір. Так, секундомір має бути в кадрі. Так, на палець я натисну. Готовий, кеглі можна забирати після того, як вони вийшли за лінію. На старт, увага, поїхали.
Так, є. Так, є. Є. Стас, а вони не будуть заважати? Не заважають? Є. Так, є. І остання кегля, давай. Стоп. Так. п'ятдесят секунд, двадцять дві мілісекунди. Махай, папа.